Ерудит від Strateg – це інтелектуальна настільна гра для всієї родини. Має дуже прості правила. Потрібно збирати слова з букв та заробляти очки, щоб випередити конкурентів. І це все дуже цікаво. Ігрове поле складається з двохсот двадцяти п'яти квадратів, на які учасники гри викладають літери, утворюючи слова. На початку гри кожен гравець отримує сім випадкових літер. Гра починається з середини ігрового поля. На нього викладається перше слово. Потім наступний гравець додає слово на перетин із своїх літер. Слова викладаються на полі по горизонталі або по вертикалі. Але не хвилюйтеся, якщо у вас немає якоїсь букви. По домовленості ви можете обмінюватись буквами з іншими гравцями. Також є фішка-пустушка, яка може бути використана як будь-яка буква. Гра «Ерудит» розширює кругозір та дозволяє приємно провести час, адже ця гра для будь-якого віку.